Ароматичні свічки-це, звичайно, приємно, але ніщо не зрівняється з природним ароматом живих рослин. Кімнатні рослини не тільки очищають повітря, але й створюють затишну атмосферу в домі. Якщо ви шукаєте рослину, яку можна вирощувати в приміщенні і яка при цьому буде приємно пахнути, у вас є безліч варіантів. Деякі рослини радують ароматними квітами, інші – запашною листям круглий рік. Від трав до орхідей – вибір величезний. Є рослини для різних умов, від простих у догляді для новачків до більш примхливих, які підійдуть досвідченим квітникарям. Ось кілька моїх улюблених ароматних кімнатних рослин, які прикрасять ваш будинок і наповнять його приємними запахами. Арабський жасмин 'Grand Duke of Tuscany. Ботанічна назва Jasminum sambac 'Grand Duke of Tuscany. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від 30 см до 1 метра. Зони морозостійкості 9-12. Арабський жасмин відомий своїм солодким, фруктовим ароматом. Його квіти використовують для ароматизації жасминового рису і гавайських леїв. Сорт Grand Duke of Tuscany особливо гарний, його махрові білі квіти нагадують маленькі гарденії. Ця рослина найкраще почуває себе в контейнері, так як у відкритому ґрунті воно може сильно розростатися. Тримайте його біля вікна і не забувайте поливати, особливо влітку. Орхідея катлея. Ботанічна назва Кетлея лаєта. Вимоги до світла, яскраве розсіяне світло. Висота від 8 см до 60 см. Зони морозостійкості 9-11. Каттлеї часто називають корсажними орхідеями, їх великі, хвилясті квіти дійсно схожі на ті, що носять на святах. Хоча орхідеї вважаються примхливими, каттлеї досить невибагливі і можуть переносити трохи прямого сонця. Цвітуть вони нечасто, але зате їх ароматні квіти тримаються довго. Гарденія Батенс. Ботанічна назва Gardenia jasminoides Batens. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота від 60 см до 1 метра. Зони морозостійкості 8-11. Гарденії славляться своїм насиченим ароматом. Їх білі воскові квіти особливо сильно пахнуть ввечері, наповнюючи кімнату солодким запахом. Батенс – компактний сорт, ідеально підходить для вирощування в горщику. Йому потрібно багато світла, зате він стійкий до різних умов. Хоя – восковий плющ.
Ботанічна назва хоя каноса. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота від 40 см до 6 метрів, в приміщенні менше. Зони морозостійкості 10-11. Хоя лазяча рослина з глянцевими листям і ароматними квітами, схожими на порцелянові зірочки. Вона невибаглива, головне – не заливати її. Цвіте хоя з весни до осені, наповнюючи кімнату солодким запахом. Орхідея Онцидіум, Шари Бейби. Ботанічна назва Онцидіум, Шари Бейби. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота 20-25 см. Зони морозостійкості 9-12. Цей сорт онцидію відомий своїм шоколадним ароматом. Його квіти нагадують танцюючих балерин, звідси і друга назва – орхідея-танцівниця. Для цвітіння їй потрібен перепад температур і хороше освітлення. Стефанотіс. Ботанічна назва Стефаноутес флорибанде. Вимоги до світла: яскраве розсіяне світло. Висота від 40 см до 6 метрів. Зони морозостійкості 10-13. Ця кучерява квітка з білими восковими квітами пахне так само солодко, як жасмин. Його часто використовують у весільних букетах. Найкраще він відчуває себе у ванній, там висока вологість, як у орхідей. Плюмерія Естек Голд. Ботанічна назва Плумерія рубре, Естек Голд. Вимоги до світла: повне сонце. Висота до 6 метрів. Зони морозостійкості 10-12. Плюмерія – тропічна рослина з неймовірно ароматними квітами. Естек Голд пахне персиками і маслом, тепло і затишно. У горщику вона росте повільніше, але все одно вимагає багато сонця. Лимон Мейєра. Ботанічна назва Citrus X Meyeri Improved. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота до 3,5 метрів. Зони морозостійкості 8-11. Цитрусові дерева не тільки красиві, але й ароматні. Лимон Мейєра – гібрид лимона і мандарина, тому його плоди солодше звичайних. Його білі квіти з фіолетовою основою пахнуть ніжно і солодко. Нарцис Зіве. Ботанічна назва Нарцисус папирисія зава. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см.
Зони морозостійкості 8-11. Ці білі нарциси можна вирощувати у воді без ґрунту. Вони зацвітають через 1-2 місяці і наповнюють будинок сильним ароматом. Після цвітіння їх можна викинути, вони не зберігаються. Гіацинт Apricot Passion. Ботанічна назва Hyacinthus orientalis, Apricot Passion. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 4-8. Гіацинти – одні з найбільш ароматних весняних квітів. Apricot Passion має ніжний персиковий відтінок. Після цвітіння їх можна пересадити в сад. Запашна герань Грейс Тамас. Ботанічна назва Pelargonium graveolens Grace Thomas. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 9-11. У цієї герані ароматні листя з лимонним запахом. Квіти у неї теж є, але головне – це листя. Грейс Тамас – сорт з бархатистими листям і рожевими квітами. Пачулі. Ботанічна назва Погостемон каблен. Вимоги до світла – півтінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 10-11. Пачулі відомі своїм пряним, землистим ароматом. Їх листя використовують для виробництва ефірного масла. Рослина невибаглива і добре росте навіть при слабкому освітленні. Лаванда Little Lady. Ботанічна назва Лавандула анастифале Little Lady. Вимоги до світла: повне сонце. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 5-9. Лаванда заспокоює і розслабляє. Little Lady – карликовий сорт, ідеальний для горщика. Їй потрібно багато світла і бідний ґрунт. М'ята перцева. Ботанічна назва Менсе ікс піприта. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 5-9. М'ята освіжує повітря і стане в нагоді на кухні. Її легко вирощувати, головне – не давати їй пересихати. Влітку вона може зацвісти дрібними фіолетовими квітами. Розмарин Spice Island.
Ботанічна назва Rosmarinus officinalis Spice Island. Вимоги до світла: повне сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 8-10. Розмарин пахне свіжістю і прянощами. Spice Island – компактний сорт з лавандовими квітами. Він посухостійкий, так що навіть якщо ви забудете його полити, він виживе. Ось такі рослини допоможуть зробити ваш будинок затишніше і ароматні. Спробуйте виростити хоча б одне, і ви відчуєте різницю.